Вже давно ми не знайомили вас з хідом будівничих робіт в нашому Спасо-Преображенському кафедральному соборі. А зараз ми з вами знаходимось на даху вівтаря святителя Петра. Саме сюди більше року назад прилетіла ракета, яка знищила тут усе. І за цей час були відновлені нові стіни. Це більше 100 тисяч цегли. Це перекриття, це обрешітка нова, нові металеві конструкції, це утеплювач стелі і мембрани. І сьогодні ми ходимо тут і бачимо, що тут вже укладена нова мідь. Вона такого золотистого кольору. Но перед тим була невеличка затримка. Затримка саме по укладанню міді. Чому? Тому що цей весь кут, де ми зараз от стоїмо, він був посічений і був в неналежному стані. Його потинкували і пофарбували вже в рідний колір нашого собору. Ви бачите, що нові вікна стоять. Це все завдяки нашому митрополиту Агафангелу, який саме з цього і починав, з даху і з вікон для нашого собору. Дуже багато роботи зроблено, і бачите, що балясини вже є нові, і вся ліпнина, вона відновлена. І дуже багато ліпнини зроблено для фасаду нашого собору. Роботи продовжуються в нашому соборі, і ми хочемо вам показати, що ще зроблено. А саме головне те, що вже нічого не затікає, ніякі осадки, ніяка вода, вона не затікає в наш собор. І це дуже, дуже таке відчуття, що ми з Божою допомогою і з вашою допомогою зробили неможливе за цей рік. А ми йдемо далі і вам хочемо показати, що ми ще зробили в нашому соборі. Ми з вами зараз спускаємось з даху вівтаря святителя Петра і знаходимося у таких приміщеннях, де є сходи, які ведуть і в сам вівтар, і у дитячу недільну школу. Ви бачите, що всі стіни потинкували, і вони білі, вони готуються до фарбування. Крім того, встановлені тут металеві сходи. І я хочу вам Показати, що ми будували не одну стіну, тому що у вівтаря святителя Петра, як і у святителя Олексія, дві стіни. Це внутрішня і зовнішня стіни. Ви бачите, зараз я вам покажу, що ось внутрішня стіна, яка будувалась, і вже ми в вівтарі святителя Петра, і сама зовнішня стіна, яка товщиною 1,30 м. Тому дуже багато пішло цегли, це більше 100 тисяч цеглин. А ми знаходимося зараз у вівтарі святителя Петра, і ви бачите, що тут центральна стіна, вона вже зроблена. Зараз будуть робитись бокові стіни. Також позавчора ми поставили маяки і у центральному вівтарі, які також будуть тинкувати. І крім того, будуть робити ротонду. Ну, ще ми відновили світло. Світло в лівій частині нашого собору, там, де ми звершимо богослужіння, відновили не все, а те, що вдалося відновити, тому що це дуже тяжка була робота. Як десь місяць працювали над цим, тому що кожний провод, він прозвонювався, і електрики компанії «Стікон» над цим дуже довго працювали. Но зробили, що в нас вже горять два паникадила та бра на стінах. Це дає нам можливість звершити богослужіння у вечірні часи, коли сьогодні вже дуже рано темнішає. Ми зараз з вами знаходимося під склепінням нашого собору. І за той час, останній, коли ми вам тут показували, вже зроблено склепіння, одна секція. І бачите, тут арка, де в нас співав і знаходився наш хор. Це зроблено. Також бачите, що тут є вентиляція, вона відновлена. Всі виходи під неї є. Ну і тут роботи також продовжуються. А також продовжуємо робити фасад вівтаря святителя Петра. І ви бачите за моєю спиною, що та стіна, яка дивиться на фонтан, на вулицю Преображенського, вона майже завершена. І зараз клеють ліпнину на неї. І у скорому часі будуть її фарбувати. І далі переходити вже на іншу стіну.
Ми дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу участь в відновленні собору, за ваші молитви, тому що без вас нічого цього б не було. І ми сподіваємось на подальшу співпрацю і нагадуємо, що всі, хто хоче взяти участь в відновленні нашого собору, можуть зробити це, перерахувавши кошти на спеціально створений фонд імені митрополита Агафангела, який займається відновленням нашому собору. Нехай береже всіх Господь!